Кабінет міністрів підтримав законопроєкт, який запроваджує фундаментальні зміни у вищій освіті. Зокрема, з наступного року в Україні можуть скасувати заочну форму навчання. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у телеграм-каналі. Україні потрібні освічені громадяни, тому відмовляємось від заочки з 2024 року. Заочна форма навчання – радянський рудимент освіти, зазначив Федоров. Він запевнив, що дистанційне навчання показало себе ефективніше. За його словами, студенти зможуть обирати, скільки вчитися та змінювати спеціальність після одного-двох років навчання. Як зазначив Федоров, цитуємо, у 17 років суперскладно вибрати професію на все життя, тому даємо студентам більше часу та можливостей, щоб визначитися. Вступаєте на певну галузь, 1-2 роки вивчаєте спільні предмети, далі вибираєте конкретну спеціальність, яка до вподоби. Тепер законопроєкт має ухвалити Верховна Рада України.